Друга частина, першу дивіться на сторінці. Тут треба підготувати сторінку, упакувати її так, щоб викликати довіру у потенційного клієнта. Показати у публікаціях, що ви можете закрити проблему потенційного клієнта. По-друге, під час реклами також треба вести активну сторінку. Для прикладу, ви відкриваєте магазин, замовляєте для магазину рекламу, і в день відкриття до вас приходять клієнти, а у вас полиці пусті. Вам нема що продавати вашим потенційним клієнтам, які прийшли до вас з реклами. Так само і в таргеті з контентом. Люди заходять на вашу сторінку, вони не розуміють, що ви продаєте, і йдуть. Якщо вам потрібна допомога з таргетованою рекламою Facebook, Instagram, пишіть у Direct. Допомагаю у форматі консультації або комплексного ведення таргетованої реклами для вашого блогу.